Справжня зимова така погода наштовхує на таку думку, що маніжка з капюшоном – це дуже крутезна річ. Річ, яка реально зробить ваш лук теплим, вашій голові буде дуже тепло. І оці місця, які нам не варто застуджувати, будуть захищені. Вони унікальні тим, ці маніжки з капюшонами, що можна підібрати капюшон саме для вашої голови, що він буде максимально зручним у використанні. І, знову ж таки, різноманіття кольорове, варіантів дуже багато зараз є, можна придбати. Є, звичайно, в'язані варіанти з теплих таких тканин, я маю на увазі, як там махер, наприклад, да? Але тут уже справа кожного, все ж таки вони